Трагедія трапилася у селі Веселе на ось цій фермі, яка знаходиться за парканом. На жаль, на територію нас не впустили. Кажуть, що ферма на карантині. Чи можна з кимось з вашого керівництва поспілкуватися?
Немає керівництва. Я один.
Ви одні. А підкажіть, будь ласка, вчора десь тут трапилася трагедія, чоловіка плитою прибило. Куди то нам піти подивитися, де то те місце?
Так, у нас, але у нас на території я не можу вас пустити, бо на карантині ферма.
Це ось сюди треба заходити, так?
Да, але я вас не маю права пускати.
Ага, я зрозуміла.
Ферма на карантині.
А чому на карантині вона ж?
Поросята.
А, і ви на карантині зараз.
Да, да.
Працівник відмовляється називати підприємство, на якому працює. Кепка у чоловіка з логотипом «Пан Курчак», але каже, що то не це підприємство.
Вас наберуть і вам все скажуть. Я потім буду крайніше.
Ні, ну чого, то ми просто б самі зв'язалися
Ні, це не пан Курчак.
Як не пан Курчак? Так ж на цьому пише.
Де? Тут?
Ось, да.
Тут так, просто.
Ні, то яка фірма, щоб ми знали, куди звертатися?
Я не можу вам сказати.
Попри те, що ми залишили номер, з нами ніхто не зв'язався. Сама трагедія трапилася 13 липня. Виклик до рятувальників надійшов о 7 вечора. У ДСНС зазначають, що на чоловіків впала бетонна плита. Коли рятувальники прибули на місце, то один з чоловіків уже вибрався з-під плити самостійно. Іншого чоловіка змушені були діставати за допомогою спеціального обладнання. Коли його визволили з пастки, рятувальники і медики стали проводити реанімаційні заходи, але врятувати, на жаль, його не вдалося. Загиблому 50 років.
Ні, він не місцевий, але то десь там на бригаді щось. Що там сталося, не знаю. Ну, але він приїхав на заробітки.
Ага, то це точно не з ваших хтось тут, щоб це є.
Ні. Це приїхав на заробітки той дядько, чи там хто там, і вони, що вони там, не знаю, що вони там. Ну, щось ми чули, що щось там сталося, бо вчора була і швидка, і МЧСники.
А чия то фірма, ви не знаєте, як вона називається? Ні, не знаєте, як воно це є.
Це з Луцька якісь хлопці, там вони купили те приміщення і там його орендують. Ні, ну купили, вони не орендують. Це їхнє, вони купили і вони його розбудовують, і от там і вже частина працює.
Ага.
Ні, це не Веселе агро, це, ну, та.
Ферма. Ну, там далі оце, то значить вони, значить, не бо ми й дзвонили до них, то вони кажуть, що то не вони.
Ні, то не те, то друге, то інше.
Я в сусідньому селі живу, то я сама тільки знала.
Вона живе на запусках.
Я на записах, то я сама не знала.
Не тут, а вон там на тій вулиці.
Я тільки що в магазині почула, я навіть і не знала.
А що кажуть мама?
То вчора ввечері сталося. Що каже Магдалина?
Ну, що плита впала чи що.
Ну я вже здивувалася, що 101 вже поперло, то вже службу крайню визвали. Вже крайню. То вже сталося щось. Ну плита бетонна впала, мені Мішка говорив.
Ну, то значить бетонна.
В 11 годин поклали, внуки лягли спати, я в інтернеті прочитала.
Там, певно, і назви нема ніякої.
Ну то й нема, то ми ж не можемо ніяк знайти, як то, до кого хоч набрати, подзвонити.
Вони тільки розстроюються там, що, певно, нічого нема.
Ну, то. Чоловіка, якому вдалося врятуватися з-під бетонної плити, госпіталізували до лікарні. У нього забої, черепно-мозкова травма і струс мозку. У поліції повідомляють, що обидва чоловіка, на яких упала бетонна плита, з сусідньої Рівненщини. За фактом трагедії поліція відкрила кримінальне провадження.
Це сталося під час облаштування очисної ями. Один із робітників загинув, інший отримав тілесні ушкодження. Чоловіки, мешканці Рівненщини обидва. Відповідно за цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Хто і як порушив правила безпеки, з'ясують у ході слідства. З власних джерел нам стало відомо, що підприємство, на якому сталася трагедія, це товариство з обмеженою відповідальністю «Агрокомплекс Веселе». Їхній основний вид діяльності – це розведення свиней.
Дивіться, я не директор вже давно. Ну, скажу відверто, що теперішній директор навряд чи щось вам зараз прокоментує. Ну, трапилася просто трагедія, можна сказати, не знаю, випадковість. Я не є директором, але в курсі всіх справ, то, звичайно, будемо допомагати і то сім'ї тих, хто загинув чоловік, і той, хто лікується.
Угу. А там підрядна організація якась у вас працювала? Чи просто хлоп?
Звичайно.
Це підрядна організація працювала?
Ні, підрядно, так.
Угу. І як воно так сталося? Ви вже якось власне розслідування якесь чи там обставини?
Якщо чесно, важко сказати. Це не то, що там якась халатність чи ще щось. Ну, випадковість. Таке могло трапитися будь з ким, будь-де. Я навіть не знаю. Зламалася бетонна плита чомусь.
Угу.
І завалила людину.
А скажіть, контакт з сім'єю якось тримаєте чи з сім'ями, хто там ці хлопці, чоловіки?
Ми через підрядника спілкуємося.
Угу. А хто підрядник, можете сказати?
Я, скажу чесно, не знаю, бо я не є директором.
Своє розслідування інциденту, який трапився на підприємстві у селі Веселе, проведе і управління Державної служби з питань праці. Марія Петручик, Дмитро Кудик із села Веселе Торчинської громади для новин на часі.
Це ж не, дивіться, це ж не від інфаркту.
Дивіться, дивіться, бачите? Все синє, гляньте.
Шия вся, як
Це так, як робили розтин, мені сказали, робили розтин голови і цього всього туловища.
Слід від черевика чи як?
Оце слід черевика. О, ви розумна жінка. Я тільки, ну, я не могла так сказати.
воно десь там. Нема ні одного представника.
Бачите, який мій син?
Що тут це таке? Від часті навіть ні одного побратима нема.
Дивіться, дивіться, все синє, гляньте, все синє. Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була?
Андрій Коробко служив в 35-й бригаді, загинув біля Волновахи 10 числа. Проте родичів про смерть повідомили лише через 2 дні.
Розтин зробили в Дніпрі 11 числа.
Братиха. Подивіться на його тіло, Івана. Подивіться, яке в нього тіло і чого шия в нього синя, чого все тіло синє.
Не вірю.
Голова зашита, це від інфаркту?
Повірте мені, дорогі мої, ну не вірю.
Від інфаркту
Не вірю.
синіють.
Я не хочу нічого абсолютно, тільки хай скажуть правду. Нехай ні речей не віддали, ну нічого абсолютно.
Нема ні документів, нічого немає.
Ні документів, ні і ще в телефон ввечері, да, до вчорашнього вечора визов ішов.
До вчорашнього вечора, так? Ще визов ішов, і ніхто навіть не даже. Я кожен день дзвонив.
А коли ви дізналися?
10.
Документи дай.
Коли якого, на Петра Павла 12. Прийшли їм 4 години дня, принесли.
Андрія Коробка до Луцька привезли напередодні, але додому не віддали. Лише повідомили матір, що чоловік помер від інфаркту. Жінка одразу запідозрила недобре, бо син був здоровий.
Він ніколи, повірте, за своїх 40 років він ніколи не хворів, ні маленьким, ні в юності, ні зараз. Він ніколи не хворів, повірте мені. Так відкрила я ж той мішок, і вони зразу накрили і до побачення. Хочу правду.
Я не можу одне зрозуміти, як він на фронт загинув на лінії бойових, і тут сказали, що він ніхто його не приймає, ніхто нікуди не ето, його не можна відпівати в соборі, його не можна
Він ніхто.
На алеї слави не можна його.
в алеї слави ховати, бо він не ето. За що ж він віддав з 14 року скільки?
Він помер сам. Ну не на ліжку ж він помер, люди добрі. Він же ж помер на війні. Я ж його віддала цілим, здоровим, все.
Тож приїжджав він
Ну він же ж не в мене. Я ж там не була, я не знаю, я не бачила. Я не бачила. Ну не може бути, щоб він так помер. Ну не повірю.
до 10, до 9 числа я з ним кожен божий день говорив, як не вечір, то.
Ну не повірю, не повірю. Оце я вам кажу, це було.
Родичі почали наполягати на повторній медичній експертизі, проте питання не зрушило з місця, аж поки люди не перекрили дорогу.
Вже згодом після перших публікацій у пресі до церкви приїхала і слідчо-оперативна група, і військові, та дружно взялися за працю. Це було приблизно о пів на шістнадцяту вечора. Я перепрошую. Я хочу вас запитати, чи ви кримінальне провадження порушили? Я вас хочу запитати, чи порушено за статтею
Відкрите провадження там, де загинув цей чоловік. Все, більше коментарів ми не даємо.
Відкрите провадження там, то за якою статтею, скажіть?
Да. За 115-ю? Ні.
Все, зараз ми скажемо вам, зачекайте, будь ласка.
Що ви кажете, відженіть репортерів? Ви що собі дозволяєте?
Пані, будь ласка, не чіпайте мене, добре?
Кажіть. Кажіть.
Не заважайте, не підходьте.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Ще раз вдарите?
Я вас не вдарив.
Будете за це відповідати.
Не толкайте, яке ви маєте право.
Я неї не толкав.
Що ви собі дозволяєте взагалі, як ви себе поводите?
Я не впевнений в тому, що це побої.
Побої, сині.
Ви бачили?
Сині. Бачила, на власні очі.
Значить, Значить, дивіться, він помер 10 числа. 10 числа помер. Фізіологія людини. Він ще трошки полежить, вибачте.
Там сліди від черевиків видно на тілі.
Я цього не бачив.
У мене одне питання, а чого вони тільки зараз приїхали? З 10:30 тут лежить тіло на сонці. Чому ви тільки зараз приїхали?
Хто ви? Поліція?
Так.
Поліція на повідомлення зреагувала про перекриття руху.
Почекайте, то ви з приводу чого приїхали? Перекриття руху?
Ну, Щоб з вами поспілкуватися.
чи вбивства? А для чого ви взагалі сюди приїхали? Що ви збираєтесь робити?
Я не хочу вам коментувати нічого.
Хлопці, дайте папір, щоб хоч людину в морг положити. Я розумію, я вас розумію, ви виконуєте свою.
Ти за правду, за волю, я знаю це. Но я нічого не можу доказати, сину.
Я мене не діють на ваші прохання. Я хочу просто відзняти цю ситуацію, щоб потім показати людям, що ви зараз говорите. Про те, що в нього стало серце. Ви лікар чи медексперт.
Це написано там. Будуть перевіряти. Так, дівчата, давайте не будемо знімати.
Ні, ми будемо знімати все. Ми вже відзняли і ми все це покажемо по телевізору. Будьте певні, будь ласка.
Преса, ми заборонено знімати нас.
Правоохоронці усіх повиганяли з храму, зачинилися всередині, проводили слідчі дії. Між тим, найбільше обурило людей те, що воїна привезли до Луцька тихцем, не відспівували в соборі, а могилу викопали не на Алеї Слави.
Мали відспівування робити в 10-й годині, ну, сьогодні.
Перезвонили, що ми трошки не встигаємо, що нам треба на трохи пізніше. Вони погодилися, сказали, добре, то на другу годину буде і той салют, і ну вся. Потім перезвонили, вже говорили з невісткою, що буде священник тільки на кладовищі, що в соборі ні. На гаражі, там Зої Іванівни помер син, 10 років було, то вона попросила там біля нього, і там біля нього будуть хоронити. Бо на Алеї Слави сказали, що він не так, як герой, він не загинув так, як герой. Да, що на Алеї Слави не будуть.
Бо він не військово загиблий. Він загиб своєю смертю. Його хоронити не будуть, супроводу не буде, на Алеї Слави його хоронити не будуть. Так. Ну чого сьогодні його не супроводжували? Чого його не хоронять на алеї? Чому не хоронять в соборі? Бо він не військово загиблий. Єдине, що надали йому, це труну і хреста.
Ми обов'язково звернемося до керівництва 35-ї бригади і все-таки спробуємо з'ясувати, що сталося під Волновахою і яка причина смерті. І це ми вам повідомимо уже у наступних матеріалах.
Нащо ж тобі, сину, такий клопіт ще, га? Синочку, я тобі розказала, синочку. Я тобі розказала все. Як мені сказали, я тобі так розказала, сину.
Ну, то так, як може бути інфаркт, якщо а чого тоді все повикручувало в нього?
Я тобі так все розказала, синочку. Як мені казали, я тобі так сказала.
Пальці всі. Як може бути інфаркт? Пальці не повикручують від інфаркта. І синьої не буде.
То сказали інфаркт, а то вбити.
Моєї мами був взагалі інфаркт, але вона не була синя.
Завершилося тим, що тіло таки забрали на повторну експертизу. За ситуацією далі слідкують наші колеги, адже люди поїхали супроводжувати воїна до судмедекспертів. Наталка Поліщук для новин на часі. В рамках ініціативи у тимчасове житло для переселенців планують заселити 456 людей, облаштувати 142 паркомісця і придбати ще додатково 6 гектарів землі. Бо ж проект має розміщуватися на 12 гектарах, а поки що громадська організація «Алгоритм дій» декларує лише половину цієї площі. Житло має бути модульного типу, замовлятимуть будиночки у місцевих бізнесменів. Засновники організації «Алгоритм дій» позиціонують себе як айтішники. Вони нещодавно відкрили у Луцьку офіс «Дія Бізнес Луцьк». Там і прописана їхня громадська організація. На офісі ми побували, але про деталі цього новаторського проекту так і не змогли допитатися у працівниць «Дія Бізнес Луцьк». Як оформлені ваші працівники? На яку саме компанію? Ну, ви як оформлені? На яку компанію?
Ну, ви на Дія Бізнес Луцьк оформлені, чи на ІДЕЙЛ оформлені, чи в адміністрації? От місце вашої роботи конкретно, по документах.
Неприбуткова громадська організація.
Тобто неприбуткова громадська організація, ви тут зарплату не отримуєте чи як?
Ще поки що не отримували.
Ну, поки що, але ж ви тут, тобто ви офіційно не оформлені як працівник?
Я не можу вам відповісти на це запитання.
Засновники ГО презентують себе спеціалістами у сфері IT-технологій. І хоча ця сфера, звісно, грошовита, але щоб настільки ми й не сподівалися. Адже, як розповідає нам Вадим Махомет, кошти, які вони збираються вкласти у соціальний неприбутковий проект, вони взяли з власних кишень і кишень донорів, а яких не розповідає, каже, благодійники воліють бути таємними.
Ну, дивіться, на даний момент всі ці кошти це все приватні гроші, там немає державних грошей, там немає державних програм, там немає жодного залучених коштів ні з міського бюджету, ні з загальноукраїнського бюджету, немає жодної гривні. На сьогоднішній день це лише гроші приватних донорів. Це наші гроші, гроші наших друзів, колег, наших клієнтів, партнерів.
Проєктувати житло для переселенців взялися ще у квітні 2022 року, буквально через півтора місяці після початку війни. До слова, на сайті проєкту можна задонатити кошти. І там декларують, що уже на сьогодні зібрано 10 мільйонів гривень. Якщо збиратимуть такими темпами, то через 16 років назбирають необхідні кошти. Жидичині про те, що у них за селом будується містечко для переселенців, ні слухом, ні духом.
Сторону.
А скажіть, будь ласка, а давно воно будується?
Ну, десь більше півроку.
І щось там вже...
Там сваї забиті тільки, і ото вони дорогу робили, наше було прослідкувати, щоб по людських паях не йшло, бо люди зверталися.
А от ця земельна ділянка, як вони її отримали? Вони її купили в когось чи...
Ні, дане по земельній ділянці нічого вам не можу сказати. Скоріше всього, це було через Держгеокадастр.
Власне, ми так розуміємо, це і є це славнозвісне будівництво, на яке планують зібрати 170 мільйонів гривень і на яке вже зібрали 10 мільйонів гривень. Ось тут я так бачу забиті сваї і, напевно, тут будуть розташовані якісь тимчасові споруди. Ініціатори будівництва, мабуть, не дарма вибрали цю територію, адже якщо враз тут не вдасться побудувати саме будиночки для переселенців, тут можна зробити гарну відпочинкову зону для туристів.
Навколо ділянки знаходяться людські паї, тому нарізана вона ось такою тоненькою смугою, мабуть, інакше не можна було. Мова йде про три земельні ділянки по 2 гектари, яку виділили трьом учасникам АТО в один день, 1 листопада 2020 року. А саме 46-річному атовцю Подольцю Дмитру Анатолійовичу, 41-річному Найдюку Сергію Анатолійовичу та 32-річному Назарію Юрійовичу Мудросі. До слова, Дмитро Анатолійович Подолець є співробітником СБУ, і йому у 2015 році уже виділяли земельну ділянку площею 2 гектари на озері Пісочному в селі Любухини. Проте тоді місцеві атовці, які не отримали земельних ділянок, здійняли гвалт, і сільська рада не погодила йому землі. Дивно, що атовець СБУ, щоб отримати землю, чекав аж 5 років до 2020 року, але дочекався. І знову ж таки земля йому дісталася біля водойми. Ну, любить чоловік природу. З ім'ям та прізвищем Назар Мудроха ми теж знаходимо співробітника СБУ Volyn. Він, до речі, переможець чемпіонату світу з рукопашного бою. Третій власник ділянки Сергій Найдюк публічно не засвітився, але маємо об'єктивні підозри, що він теж СБУшник. Якщо ні, нехай Служба безпеки нас поправить. Усі троє подарували земельні ділянки громадській організації «Алгоритм дій». Уявляєте, які благодійники серед наших СБУшників?
Та слава Богу, нехай буде. Я від вас чую, що це СБУшники, ну дуже добре. Я просто не брав участі в цьому процесі, але ну дуже добре, що СБУшники це не люди, типу, чи що?
Ні, ну, це прекрасно.
<laughs> Якщо ми так говоримо.
Ми можемо звернутися до СБУшників, щоб вони ще раз для переселенців свою землю подарували. От до всієї СБУ України, Волинської області.
Та звертайтесь, та окей.
Якщо в когось зі співробітників СБУ Volyn виникне непереборне бажання подарувати переселенцям або ж іншим нужденним співгромадянам 2 гектари землі або бодай щось, де можна жити, звертайтеся в редакцію телекомпанії «Аверс». Ми готові розказати про цих добрих людей на весь світ. На сайті цей проект житла для переселенців виглядає дуже привабливо, але щоб там оселити 456 людей, потрібно підвести світло, опалення і каналізацію. Виникає ще одне питання – де планують взяти стільки переселенців? Попри те, що через Луцьку громаду їх пройшло багато, але левова частина перемістилася або ж за кордон, або ж повернулася, хоча і в зруйновані, але свої домівки. На сьогодні внутрішньо переміщених осіб прихистило 338 домогосподарств. Вони отримують за це відшкодування. Є й приватні заклади, які надають житло переселенцям у житлових приміщеннях.
Звісно, можна Сказати, що всі особи, які є внутрішньо переміщеними, безумовно, вони потребують забезпечення житлом, але насамперед ті, які розміщені в приватних закладах, тому що вони живуть великими групами і, безумовно, це є не дуже зручно. Вони в першу чергу потребують забезпечення житлом. Тобто рахуємо, що насамперед це 105 осіб.
А тепер давайте порахуємо, наскільки вигідний цей проект для переселенців. 456 осіб, для яких і зводять модульне містечко, це теоретично мали б бути сімейні люди, бо ж поприїжджали вони сюди з рідними. Припустимо, у сім'ї 2-3 особи. За найгрубішими підрахунками мова йде про поселення 200-250 сімей. Якщо вартість проекту 173 мільйони 160 тисяч гривень поділити на 250 сімей, це виходить біля 20 тисяч доларів на родину. Фактично, якщо домовитися зі забудовником про оптову купівлю квартир, цілком можливо за ці кошти придбати цим сім'ям квартири у новобудові. І там уже буде і каналізація, і світло, і опалення. До слова, квадратний метр у модульному містечку для переселенців коштує $650.
Ці гроші, які на сьогоднішній день витрачені на даний проект, це гроші, це гроші наші друзі. Розумієте, це тобто мої, там, Адама, наших клієнтів, партнерів, коли ми в перші дні казали, що от, хлопці, є така-така біда.
Хвилиночку, на що використано? Як розповідає Вадим Махомет, ці гроші підуть на пілотний будинок і на підготовку ділянки для його встановлення.
І коли ми покажемо на власному прикладі, що ось, дивіться, ми це зробили, тоді ми звернемося, ми не будемо звертатися до людей, ми не будемо звертатися там до пересічних громадян, напевно. Ми звернемося там до системних фондів і потім покажемо, дивіться, ось так ми робимо по цій системі, ось таке житло, таке гідне житло. І ми запропонуємо їм долучитися до реалізації даного проекту за кошти, закордонні кошти.
Зараз для України дійсно надходить багато фінансової допомоги, в тому числі і для внутрішніх переселенців. Цікаво, що відслідкувати їх освоєння фактично неможливо, адже цими коштами керують тисячі благодійних фондів, громадських організацій та волонтерів. Відтак переселенець, на потребу якого іноземні донори, для прикладу, надіслали кошти для будівництва хати, в очі цих грошей не побачить. Використання цих коштів теж не відслідкуєш, адже керують освоєнням приватні особи. Тому які можуть бути питання? До слова, на запитання, коли планують заселити першу чергу переселенців, Вадим Махомет не відповів. Маємо надію, що дізнаємося про це при зустрічі. До речі, термін експлуатації будинків 15 років, а квартири, якби їх придбали, лишилися б назавжди. Немало важливим є питання, у чиїй власності будуть ці будиночки і чи не використають їх згодом для чиїхось бізнес-інтересів. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.